Коли кінець війні? Мене, національного гетьмана України і українських земель, питають часто мої європейські брати і сестри, коли Україна і українська нація закінчить нашу національну визвольну війну, війну за незалежність України і української нації, війну за виживання України і українського народу, української нації, української мови, української культури, української величної історії. Я, національний гетьман України і українських земель, відповідаю: Україна і українці ніколи не закінчать цю війну за волю і свободу і незалежність України і української нації. Бо українці і українська нація цю війну не починали. Цю війну почали сатаністи Кремля, Москва і Російська Федерація, владу в якій захопили незаконно чекісти, кегебісти і антрофаги-людоїди в 1999 році. 80% громадян Російської Федерації і добровольно підтримали віроломну війну, віроломний напад Російської Федерації на суверенну Україну, порушивши 400 міжнародних і національних угод, Російська Федерація 6 разів порушила суверенні кордони України. Українські Збройні сили тільки на 10-й рік війни один раз порушили суверенний кордон Російської Федерації. Російська Федерація стала світовим злом, бо порушила свої міжнародні зобов'язання захищати територіальну цілісність України. Наплювала в лице Великій Америці, Сполученим Штатам Америки, Великій Британії, Великій Англії і всій Європі, і всьому світу. Україна і українська нація не може закінчити цю священну національну визвольну війну за свою свободу і недоторканність. Україна і українська нація не може закінчити цю священну війну, бо за спиною України прогресивний Демократичні і цивільні нації і народи всієї Європи, всього світу. І Україна повинна захистити себе і прогресивний світ Європи від імперії сатанізму і зла Російської Федерації. Війну можуть зупинити тільки сатаністи Кремля, жителі Москви і жителі Російської Федерації простим виводом російських військ Російської Федерації за кордони, признані світом і Російською Федерацією 1 грудня 1991 року. Але вони цього не роблять, бо 80% жителів Російської Федерації добровільно йдуть умирати в Україну і вбивати українців. Дотла знищують міста і села України. Ніхто не хоче припиняти начату ними позорну для руських і всієї Російської Федерації війну. Всі підтримують сатаністський уряд Кремля, сатанізм Російської Федерації. Українці все безстрашно воювали з імперією зла Радянським Союзом. Радянський Союз здався і повернув Україні Харків, Донецьк, Луганськ і Крим, і столицю України в Київ. Не витримав натиск України, українського інтелекту, сили української мови і української історії і розвалився. Російська Федерація позорно втекла зі складу Радянського Союзу. Українська держава єдина провела референдум і оголосила свою суверенність як засновниця ООН. А Російська Федерація знову обманом стала незаконним членом ООН і не є засновником ООН. А сьогодні вона стала світовим злом, війною, смертю цивілізації і людства. Відсутність і світовим агресором. А відсутність агресивної війни сьогодні – це відсутність Москви, сатанінського Кремля. Мир прийде тільки на розвалини Москви і Кремля.
Українці принесуть світові мир навіть тоді, коли росіяни не розберуть Москву і не знищать престол сатани Кремля. Українські вчені і козацькі характерники працюють з дозволу Бога, Творця, Отця і Сина і Святого Духа, щоб перенести північний полюс землі у Підмосков'я на притоку річки Москви, ріку Ягуза. Українці спасуть світ від російського зла, так як знищили зло Російської імперії, знищили зло татаро-монгольського іга, знищили зло Радянського Союзу, знищать і сатанізм Кремля, сатанізм Російської Федерації. Поневолені народи Російської Федерації будуть вільними народами. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, слава Богу Творцю вільного людства, слава Україні, слава воїну світла і ангелам Бога. Амінь.